Це насправді абсолютно закономірний розвиток тих процесів, які ми бачили. З кожним наступним кроком наші західні партнери просто розширювали ось цю рамку того, що, на що є політичні дозволи. І кожного разу наші західні партнери дивилися не стільки на нас, скільки на реакцію Російської Федерації. І кожного разу, бачачи оцю беззубу реакцію, насправді, партнери розуміли, що ну окей, можна робити наступний крок. Навіть зараз, от буквально сьогодні, так, паралельно із тим, як Washington Post пише про те, що ми знову почали певні такі активні обговорення з, з Білим домом про ті самі ATACMS, так, і про ці політичні дозволи. Паралельно з цим, наприклад, The Guardian пише про те, що ну, Путіну нема чим ескалувати, та, в нього немає можливості навіть свою власну територію захистити, не кажучи вже про те, щоб, ну, скажімо так, якимось чином піднімати цей градус протистояння і створювати якісь додаткові стратегічні загрози або союзникам США в Європі, або Сполученим Штатам, принаймні на цьому етапі. І принаймні з прив'язкою до того, що зараз відбувається в Курській області на Росії. Тому, зрештою, ну, те, що ми бачимо вже от кілька днів поспіль, це в тому числі такий теж абсолютно логічний розвиток ось тих політичних дозволів, які ми отримали від Сполучених Штатів Америки, використання американської зброї в межах там на глибину сто кілометрів на територію Росії, так, в тих регіонах, які межують із Сумською і з Харківською областю, так, але чомусь, ну, так от принаймні публічно, так, увага експертної спільноти, політичних оглядачів, так, вона була сфокусована на е, дальніх засобах ураження, так, але ж, ну, ми розуміємо, що, наприклад, Б М П Бредлі – це теж американська зброя. Може вона за цією логікою застосовуватися на території Росії в межах стокілометрової зони? Та, звичайно, може. Танк Абрамс американський може бути в цій стокілометровій зоні? Звичайно, може. Е, Страйкер може там бути? Може. І, зрештою, ми це все бачимо. Тобто, абсолютно праві зараз американські спікери, якби їхніх безпекових інститутів і політичних, та, які говорять про те, що вони не бачать змін ні в американській політиці дозволів, ні в якихось ризиках, тому що, ну, зрештою, це просто такий більш творче розуміння Збройними силами України цього дозволу використовувати зброю американського виробництва на російській території. І, зрештою, тут знову ж все впирається в е, ту логіку, за якою діють Збройні сили України, тобто це ніяке не вторгнення, це е, наша реалізація наших же прав на самооборону згідно п'ятдесят першої статті Статуту ООН. І, зрештою, ну, тут немає абсолютно ніяких суперечностей ні в тому, що роблять Збройні сили України, ні в реакції Заходу. Я думаю, що от дуже правильно, якщо це, звичайно, була наша, скоріше за все, це була наша ініціатива, зараз знову почати обговорення можливості використання атакмсів по території Росії, тому що це зараз дуже хороший кейс, коли ми бачимо, що навіть на четвертий день цих подій в Курській області, ну, росіянам просто нема чим ескалувати. Та? Вони е, захлинулися в власній пропаганді, так, і в, в власних казках, в які вони самі, самі повірили. Ну і зрештою, е, Я не думаю, що якщо порівнювати, наприклад, перебування на території Російської Федерації, ведення активних бойових дій підрозділами з використанням американської зброї, так, таких як там Бредлі чи Страйкер, якщо це порівняти із ударами по російській території ракетами Атакамс, то мені здається, що те, те, що зараз відбувається, це більший ризик ескалації, аніж якби дистанційне використання дальніх засобів ураження. Я погоджуюся, тут є два ключові, дві ключові складові. Тут є суто військова <clears throat> і політична складова, яка, по суті, конвертує в політичний, в політичну позицію, в політичні бонуси те, що відбувається на полі бою. І от, власне, визначальним тут є абсолютно військовий фактор, так, і те, що буде відбуватися далі, як будуть розгортатися події в Курській області, і як це далі зможе Україна і наші західні партнери конвертувати в більш сильну політичну позицію по відношенню і до переговорного процесу, і взагалі до політичного тиску на е, путінський режим, це вже якби, ну, питання іншого порядку. Якщо говорити про суто військовий розвиток подій, то, ну, тут для мене кілька речей примітні. Перша річ – це та, що ми вчергове е, і дуже успішно пробуємо повернути проти росіян їхній же інструментарій. Те, як ми зараз діємо в Курській області, це, по суті, точно так само, як росіяни будували, ну, по-перше, свою е, гібридну операцію в Криму в чотирнадцятому році, так, і далі е, те, як вони пробували на перших етапах е, реалізовувати свій наступ в двадцять другому році, так, тобто такі от швидкі рухи вглиб території, так, і, зрештою, заняття певних ключових позицій. З цієї точки зору, я думаю, що ну, як мінімум кілька сценаріїв наше військове командування має по тому, як ця ситуація буде реалізовуватися далі. Тут це буде залежати від реакції росіян. Так, я думаю, що, ну, кілька цих можливих сценаріїв, вони можуть, так би мовити, ранжуватися від спроби створити буферну зону на території Російської Федерації на ті самі сто кілометрів вглиб, так, або, ну, зрештою, так, як вийде, і, відповідно, йти від цього. Другий момент, якщо вдасться далі реалізувати цей гібридний підхід до наступу, то е, там, е, наприклад, є атомна електростанція, е, які потенційно можуть загрожувати якісь терористи, а українські сили зможуть цих терористів нейтралізувати і забезпечити безпеку такого важливого е, енергетичного об'єкта. А потім в росіян є Запорізька атомна електростанція, і тут якби теж виникає дуже цікавий уже політичний момент, як можна конвертувати це в е, певні політичні кроки. Е, Третій варіант, якщо, ну, для росіян все буде складатися дуже погано, то ми, зрештою, можемо повернути трошки правіше і спробувати порізати росіянам логістику на східному напрямку, на Донецькому і на Луганському. Зрештою, це те, що ми пробуємо робити в Криму, по суті, закупорюючи Крим з точки зору військової логістики. І, зрештою, такий крок, це от, ну, завжди ж ці от такі промислові агломерації, навіть часи Другої світової війни, їх не штурмували в лоб. Їх намагалися обійти і, так би мовити, різати логістику і постачання військ, і тоді вже якби вирішувати е, питання, е, ну, спрощувати вирішення питання в військовому сенсі і таким чином створюючи додатковий політичний тиск на опонента. І от, зрештою, щонайменше цих три варіанти, вони точно на столі, щонайменше цих три варіанти, я більш ніж впевнений, ми пропрацювали і на рівні власного стратегічного планування, і в тому числі з нашими західними партнерами, бо, безумовно, і ми, і наші союзники повинні бути готовими до будь-якого варіанту розвитку подій. От цих от три ключові, вони, на мою думку, є одним із таких от найяскравіших, найпріоритетніших, як це може розвиватися, якщо, ну, якби говорити про такий стратегічний підхід до аналізу цієї ситуації. Так, я ще дуже коротко буквально, бо е, дуже дякую пану Володимиру, що він згадав, що він згадав про вибори в Штатах, тому що це якраз та ключова причина, чому Путін щонайменше до початку двадцять п'ятого року він не буде погоджуватися ні на який формат переговорів, тому що, по-перше, він відчуває, що в нього поки що залишається цей гібридний вплив на політичні процеси всередині ключового союзника е, Заходу, і, по-друге, <clears throat> ну, йому треба зрозуміти, а яка, якою буде наступна американська адміністрація, так, і якби про що з нею можна буде говорити.
А у нас час не обмежений.
І другий момент, я б хотів би повернутися до е, сценарію використання ядерної зброї, бо це насправді, ну, найцікавіше, і ми його на, на, на самий останній момент ми приберегли.
Угу.
Бо якщо згадати, е, як взагалі розгортався цей російський ядерний шантаж, е, Захід попереджав Росію по трьох ключових сценаріях можливого використання Росії ядерної зброї. Перший варіант – це використання ядерної зброї по території України російської. Другий варіант – це використання російської ядерної зброї по території е, західної якоїсь держави, так, якогось члена НАТО. І третій варіант – використання Росії ядерної зброї в, на нейтральній території. Там, ну, був острів Зміїний, там умовно, але це російська територія, так, або Чорне море, або десь нейтральні води, так би мовити, там Балтія чи, чи Північне море. І по кожному з цих сценаріїв росіян попередили, по кожному з цих сценаріїв Путіну особисто довели, е, чим це може закінчитися для Росії. Але історія в, е, з Курськом відкриває для росіян четвертий сценарій – використання своєї ядерної зброї на своїй території. Бомбіть Воронеж. От. І отут е, цей сценарій, е, він абсолютно не прорахований зараз нашими західними партнерами. Росіяни цілком можуть на нього піти, показавши, що вони там, от, ну, умовно кажучи, да, знищують підрозділи Збройних сил України на своїй території з використанням тактичної ядерної зброї. Це не, той, не, не ті варіанти, проти яких попереджали росіян західні союзники, і це якраз от, ну, в цьому форматі це насправді дуже реальна загроза, але вона, повертаючись до того, про що ми говорили з паном Володимиром, Володимиром, ми повертаємося до президентських виборів США.
Угу.
Навряд чи зараз е, е, вікно можливостей для того, щоб росіяни цей сценарій реалізували, але сигналізувати про загрозу такого сценарію росіяни цілком можуть.